Жіночий спорт.
Взуття сорту Extra, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм.
Вітровочка. Хто хоче, ух ти що, штанішки, ви подивіться, який це розмір.
Перші у нас ось такі, дивіться, які класні жіночі черевички тридцять дев'ятого розміру.
Ідеальний, великий, гарний, чоловічий. Хто хоче забрати ще одні спортивні штани, ви подивіться.
Просто шикарні, такі базові, на кожен день будуть супер.
Круто, нема що говорити. Хто хоче зробити замовлення, пишіть своє прізвище.
Далі в нас ідуть ось такі кросівочки Adidas Pop.
Ось такі спортивки.
Ззаді виглядають ось так.
Ціна п'ять п'ятсот зараз в прямому ефірі.
Так, розмір.
п'ять п'ятсот. Хто хоче зробити замовлення?
Розмір, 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 як завжди, під язичком, тридцять дев'ятий.
Ось такий наступний. Хто хоче забрати, пишіть своє прізвище.
Далі. Ось такі класні цеглові кеди.
Дивіться, ось такий наступний штанішки спортивні.
Типу кеди, типу черевички, вони йдуть осінні в розмірі тридцять сім.
Ух ти що, термо. Термо.
Далі, ось такі чоловічі, типу кросівки, такі осінні, трошки помнулись в ящику, але їх дуже легко вирівняти.
Чітко. І штанішки термо. Може, це костюмчик такий? Або це лосіни у нас. п'ять п'ятсот за п'ятнадцять кілограм. Спорт-одяг екстра сорту.
сорок другого розміру, дивіться на підошву, вона повністю новесенька.
Ви подивіться, речі всі в ідеальному стані, це дуже хороший сорт. Хто хоче забрати, пишіть своє прізвище.
Всередині вони не утеплені, звичайні.
Речі дуже класні.
Далі, ось такі, ось такі, ось такі чоботи від е, Timberland в розмірі, так, розмір тут вісім і п'ять, так, вісім і п'ять, тридцять дев'ять з половиною.
Ідеально, бачите, є і фітнес, є все. Ще один світшотик жіночий. Ще й Nike жіночий. Оце я профукав, я швидко. Брешка. Так, далі жіночий світшотик.
Так, попадаються нам тут і дитячі, і дитячі, і жіночі є, і чоловічі.
То тут речі класні, тут нема що того пояснювати. Хто хоче просто такий спорт, дивіться, для фітнесу, бачите, десь там духа, оце бере.
Так, двадцять дев'ятий розмір, ось такі прорезинені, типу резинові чобітки, такі вони йдуть м'ягесенькі, на хутрі.
Ось такі для фітнесу круті, світшотик, п'ятнадцять кілограм, ціна п'ять п'ятсот. Дивіться, Джекі Джон, чоловічий світшотик.
Далі. Ось такі кеди прикольні, вони не замащені фарбою, вони такий дизайн мають, все нормально.
Оригінальний брендовий Джекі Джон. Ціна п'ять п'ятсот. Дивіться, які круті штанішки у нас тут присутні.
Так, розмір тут який у нас?
Збоку такі карманчики, все класно, феноменально.
сорок другий від Primark.
Дивіться, це з етикеткою нові.
Прикольно виглядають.
п'ять п'ятсот. Такий світшотик.
Далі, що тут у нас ще є? Показую вам наступні уги.
п'ять п'ятсот і ваше прізвище. Ще один жіночий світшотик.
Ось такі високі, теплесенькі, всередині хутро.
Стильний, моделька крута. Ще один чоловічий світшотик.
Так, розмір у нас тут тридцять шостий.
Хто хоче забрати п'ять п'ятсот, спортивні штанішки тут.
До речі, це повноцінний тридцять шостий, я бачу, тому що вони досить великі.
Про якість мовчу, тому що це екстра сорт, то тут речі в ідеальному стані, не кошлаті, не затерті, все в ідеальному стані.
Напевно, двадцять три, якщо не двадцять три з половиною. Далі.
Ось такий світшотик.
Ось такі класні чобітки жіночі в розмірі тридцять сьомому.
Ще один світшотик, ось такий жіночий.
Дивіться, просто новесенька підошва.
Так, ще пару речей, п'ять п'ятсот, ідеальна ціна, п'ятнадцять кілограм за таку якість.
І вони дуже класні, ну, взагалі в ідеальному стані, я б сказала. Є збоку замочок, буде зручно взувати, вони йдуть замшеві.
Так, ще один ось такий спортивний Nike знов попався.
Далі.
Жіночі спортивні.
Ось такі чобітки, також звичайні, базові, на кожен день будуть взагалі супер.
п'ять п'ятсот, п'ятнадцять кілограм. Хто перший напише прізвище, забирає. Ще знову щось таке типу як термо.
тридцять дев'ятий розмір, також ідеальна підошва.
Така спортивка термо.
Далі.
Знову такі спортивні лосіни для фітнесу.
Так, ще би я знайшла пару. Далі у нас йдуть, ага, ось такі.
Лосини? Так. Але так всім
Хотіла вам їх показати, не могла знайти пару. Ось такі класні, тут ідуть ззаді стьогані, тридцять дев'ятий розмір.
Ще одні лосіни. І останній ось такий крутий світшотик повністю на замочку. п'ять п'ятсот, п'ятнадцять кілограм, спорт, одяг екстра сорту.
Ось так вони виглядають, на резиночці буде зручно, також на кожен день.
Якщо зацікавило, що означає крем?
Всі пари, в принципі, можна носити прямо на кожен день, прикольно буде, на повсякденну носку.
Крем — це ідеальна якість. Це екстра, воно на одну, скажімо, точку нижче.
Шорти, ціна п'ять п'ятсот в прямому ефірі.
Далі у нас йдуть, дивіться, які класні, прям такі масивні, дуже гарні.
Або перейдіть у Viber групу, купите за п'ять сімсот.
Хоп, така висока підошва.
Зараз ви можете замовити двісті гривень на доставку, він дуже класний.
Сороковий розмір. Дивіться, які вони гарні.
Про якість я кажу, про якість просто мовчу, це ціна говорить сама за себе.
Дуже прикольні. Далі.
Ви побачили, скільки там брендів, ви побачили, які тут круті модельки.
Що тут у нас ще є? Так, не можу вам знайти другий чобіт.
Оце все, що зараз на столі. п'ять п'ятсот і воно може бути ваше.
Ось такі. Дивіться, які гарні.
Так, я зараз прийду.
Дуже класні. В сороковому розмірі.
Так, останнє так.
Дивіться, який новесенький каблук. І підошва також новесенька. Вони йдуть замшеві. В дуже гарному стані. Далі, ось такі, це, здається, анатомічні. Дивіться, які класні. Так, я не помиляюсь, це анатомічне взуття. Дуже класне. Так, розмір тут е, не можу знайти. Дивіться, які гарні. Вони наскільки будуть зручні, не буде боліти ножка. Дуже прикольно виглядають. Так, далі у нас ідуть ось такі темно-зелені в великому розмірі. сорок другий, дивіться, які гарні. Так, що тут у нас пише? Я думала, що це якийсь бренд відомий, але ні. Дуже класні на резиночці. Попадаються також маленькі. Дивіться, які гарні. Мацюпусики. двадцять третій розмір, так. Хоп, новесенькі. Далі йдуть на високому каблучку. Ось такі. Так, тридцять дев'ятий розмір.
Це за що? Так, колбасу що?
Далі ось такі чоботи. Шкіряні, тридцять восьмий розмір.
Крем ідеал. А чому ж прислали піжаму просто в такому стані, зараз мішка за ціною шість тисяч один крем?
Ось такі. Наступні. сороковий розмір, також новесенька підошва.
Анна, це не міг бути крем.
В принципі, все.
Дивіться, давайте я...
Залишається декілька пар і дитячих, і чоловічих, і жіночих.
Я не знаю взагалі, що ви в нас робили замовлення, але я перенесу зараз халатик і крем сорт.
Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber та забирайте його прямо зараз.
Чекайте.
Взуття реально дуже класне. Всюди новесенька підошва, варто реально взяти.